Всім гарного і позитивного! Для моїх новых підписчиків мы чиниме суканицю, бо вона десь там іззаду є, стара. Чиниме суканицю, покажу вам. Дуже добре. Лише здойму собі кольцята. Треба ми кольцята раз ізняти. Чекайте, зараз іздойму. Кольцята ми зняла, не які в ня ся раваші повставали. Ай-яй-яй. Бо натягали на ня, коли м была май худа. Тепер мало похудала та зняла. Вообще не йшли зняти. Б'єме одно яйце у муку. У муку б'єме одно яйце. І починаєме сукати суканицю. Треба дві, бо много мукы вверла. Треба дві яйця. Так, дві. Я не солю. Я не солю суканицю, я вам кажу за що. За те, що я варю суканицю у воді. Я у воді кип'яченої варю суканицю. Я не солю. Сяк сучиме, ни. Блін, на сюй у ня руці ще кольцята. Я думала, одну учиню. Ну нич. Коротше, сучиме. Зато у нас суканиця. Я помию си кольцята. І се і так я собі чиню їсти. Не бы сте ми туй приказовали далі. Ні. Сяк. Сяк насучиме. Знаєте, за що суканиця? Бо вона ся суче. Вона ся суче на маленькі сучатка, суканичкы такі маленькі. Маленькі. На маленькі суканичкы. А як ся у вас називає сяке? Сяке можеш їсти із шкварками та із бринзов. Но я нынька буду їсти з молоком. З молоком буду їсти. Всьо, никайте, які сьме суканичкы начинили. Є десь подні великі, айбо я люблю і великі. Сяка суканиця в нас ся получила, видите? Йдеме класти в воду варити. Вода в нас кипить, треба її посолити і всипати туды суканичку. І скорі зараз промішати. Тяжко ми одною рукою всю плитку. Промішаєте. Красно сяк промішаєте. І най ся варить. Юй довго не треба, вона пару минут і вона варена. Йой, як я сякоє люблю. Прикрутити на маленькый огинь і най ся варить, йо? Так, наша суканиця готова. Я в молокові не варю, я заливаю молоком. Сяк. Залю си молоком. Файно.
Та й цукор не додаю, я люблю мед. Конечно, май добре бы быв домашній мед. Ну, бо я і так люблю мед. Сяк бы было солодке. Бо в мене гірке життя, та я солодко їм. <laughs> У вас тоже так? Ну, йдеме кушати. Дуже се добре є. За што я не варю в молокові? За то, што воно далі таке густе. Я вам зараз покажу, яка моя суканиця. Вона така, ну як, така добра. Никайте, видите? Вона така, як суп. Йо. Айбо коли в молокові, та воно густе таке, недобре. Я сяк май люблю. Ну, вы попробуйте, далі ми укажете. Йдеме кушати. Легосеньке таке. На вечір. Бо вам молоко прибыло на ніч. А што у вас є, конечно, кому цицяти в то молоко. Дуже добре є. Дівчулечки, гарного і позитивного. Їжте суканицю на здоров'я. Всьо, па.